Чого ви не очікуєте, а воно відбудеться. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Прискоряться всі ваші справи. У будь-якому напрямку свого життя ви зможете зробити суттєвий ривок уперед і швидко досягти своєї мети. Також у когось відбудуться відпустки, поїздки, відрядження, можливі нові знайомства, які принесуть у ваше життя нових друзів і нові романи. Другий варіант. Ви нарешті відчуєте, що справедливість існує. Якщо у вас є юридичні справи, вони вирішаться на вашу користь. Будь-які позови чи контракти, все буде відбуватися зі знаком плюс на вашу користь. Але при умові, що ви не мухлювали і самі були чесними. Третій варіант. Ви нарешті відпочинете. Якась радісна подія змусить вас трохи відкласти свої справи і насолодитися святом, спілкуванням з рідними і друзями. І ви отримаєте масу задоволення і позитивних емоцій.